Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами продовжуємо вчитися письмовому діленню чисел виду сто сорок один розділити на три і будемо розв'язувати задачі. А зараз хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічне число відповідь шістдесят розділити на сім. Звичайно, відповідь вісім, остача чотири. Розглянь знаходження частки сто сорок один розділити на три. Усне і письмове. Отже, перед нами усне знаходження частки. Давайте з вами згадаємо, для того, щоб обчислити вираз сто сорок один поділити на три, ми з вами сто сорок один розкладали на такі доданки, щоб кожен із доданків ділився на три. В даному випадку це сто двадцять та двадцять один. І одержані результати додавали і отримували частку. сто двадцять розділити на три дорівнює сорок, двадцять один розділити на три дорівнює сім, до сорока додати сім дорівнює сорок сім. Як же виконують письмове обчислення? Згадую алгоритм. Спочатку визначаю кількість цифр у частці. Для цього знаходжу перше неповне ділене. У діленому є одна сотня. Одну сотню не можна поділити на три так, щоб у частці були сотні. Утворимо перше неповне ділене із сотні і десятків. Це буде чотирнадцять. Отже, чотирнадцять десятків – це перше неповне ділене. Отже, у частці найвищим розрядом будуть десятки. І результат ділення буде двоцифрове число. Ділю десятки. чотирнадцять розділити на три буде чотири десятки. Виконую перевірку. чотири помножити на три дорівнює дванадцять. Від чотирнадцяти відняти дванадцять дорівнює два десятки. два десятки розділити на три не можна. Зносю один, двадцять один. двадцять одна одиниця розділити на три дорівнює сім одиниць. І сім помножити на три дорівнює двадцять один. Від двадцяти одного відняти двадцять один дорівнює нуль. Розглянь частки і визнач, у яких із них результат буде одноцифрове число, і обґрунтуй. Для того, щоб визначити кількість цифр у частці, потрібно знайти перше неповне ділення. сім розділити на вісім можна? Не можна. Тому беремо перші два числа. сімдесят шість розділити на вісім можна. Значить, у частці буде дві цифри.
Подивіться, будь ласка, у яких іще виразах результат буде двоцифрове число. Дійсно, молодці, звичайно, і сто двадцять три розділити на три результат також буде двоцифрове число. Чому? Тому що перше неповне ділене не ділиться на дільник. А зараз виконай ділення і перевір множення. шістсот двадцять три розділити на сім. Починаю міркувати. Знаходжу перше неповне ділене. шість розділити на сім можна? Ні, не можна. Тому беру перше неповне ділене шістдесят два. шістдесят два розділити на сім можна? Можна. шістдесят два розділити на сім дорівнює вісім. Перевіряю, вісім помножити на сім – п'ятдесят шість. Від шістдесяти двох відняти п'ятдесят шість дорівнює шість. шість розділити на сім можна? Не можна. Зносю три. шістдесят три одиниці розділити на сім дорівнює дев'ять. Виконую перевірку. дев'ять помножити на сім – шістдесят три. шістдесят три відняти шістдесят три дорівнює нуль. Виконую перевірку множення. вісімдесят дев'ять помножити на сім. Починаю множити з одиниць. сім помножити на дев'ять дорівнює шістдесят три. шість пиш-, три пишу, шість пам'ятаю. сім на вісім – п'ятдесят шість і шість – шістдесят два. Молодці, правильно обчислили вираз. Наступний вираз сто шістнадцять розділити на чотири. Знаходжу перше неповне ділене. один розділити на чотири можна? Ні, не можна. А одинадцять розділити на чотири? Так, можна. одинадцять розділити на чотири дорівнює два. два помножити на чотири – вісім. Від одинадцяти відняти вісім дорівнює три. три розділити на чотири не можна, зношу шість одиниць. тридцять шість розділити на чотири дорівнює дев'ять. дев'ять помножити на чотири дорівнює тридцять шість. тридцять шість відняти тридцять шість дорівнює нуль. двадцять дев'ять помножити на чотири. чотири помножити на дев'ять дорівнює тридцять шість. шість пишу, три пам'ятаю. чотири помножити на два дорівнює вісім і три – одинадцять. Буде сто шістнадцять. Молодці. Наступний вираз, будь ласка, обчисліть самостійно, виконайте перевірку, а далі перевірте правильність обчислення за відео.
Так, звичайно, буде сімдесят п'ять. сімдесят п'ять помножити на сім буде п'ятсот двадцять п'ять. Молодці. А зараз розв'язуємо задачу. На пошиття восьми костюмів витрачають двадцять чотири метри тканини. Скільки таких костюмів можна пошити із трьохсот сорока п'яти метрів тканини? Що нам відомо? Що на пошиття восьми костюмів витрачають двадцять чотири метри тканини. Що нам невідомо, що нам потрібно дізнатися? Скільки костюмів можна пошити із трьохсот сорока п'яти метрів тканини? Чи можемо ми одразу дати відповідь на питання, скільки костюмів можна пошити із трьохсот сорока метрів тканини? Ні, не можемо. Чому? Тому що ми не знаємо, скільки витрачають метрів тканини на один костюм. Чи можемо ми дізнатися, скільки метрів тканини витрачають на один костюм? Так, можемо. Нам відомо, що на вісім витрачають двадцять чотири. То як ми дізнаємося, скільки витрачають на один? Звичайно, двадцять чотири розділити на вісім. Дорівнює три метри костюмів. Молодці. Скільки костюмів можна пошити із трьохсот сорока п'яти метрів? триста сорок п'ять розділити на три. Можна пошити сто п'ятнадцять костюмів. Відповідь. Можна пошити сто п'ятнадцять костюмів. Наступна задача теж письмова. Маса п'яти пачок какао становить триста сімдесят п'ять грамів. Яка маса дев'яти таких пачок? Що нам відомо? Що маса п'яти пачок какао становить триста сімдесят п'ять грамів. Що нам невідомо? Нам невідомо, скільки, яка маса дев'яти таких пачок. Чи можемо одразу дати відповідь на запитання, яка маса дев'яти таких пачок? Ні, не можемо. Чому? Для того, щоб дізнатися масу дев'яти таких пачок, ми повинні з вами дізнатися масу однієї пачки какао. Чи можемо ми дізнатися з вами масу однієї пачки какао? Так, що нам сказано? У нас є такі дані, що маса п'яти пачок становить триста сімдесят п'ять грамів. То як дізнатися, яка маса однієї пачки? триста сімдесят п'ять розділити на п'ять.
Дорівнює сімдесят п'ять грамів. Це маса однієї пачки какао. Отже, маса однієї пачки какао сімдесят п'ять грамів. Нам потрібно дізнатися масу дев'яти пачок. Чи можемо ми дізнатися масу дев'яти пачок? Так, як? Дійсно, нам потрібно сімдесят п'ять помножити на дев'ять. Маса дев'яти пачок шістсот сімдесят п'ять грамів. На цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!